Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок дев'яносто один. Україна і світ. Тема нашого уроку – рельєф Литви, Латвії та Естонії. Сармати. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які форми рельєфу мають балтійські країни? Хто такі сармати і коли вони з'явилися на території сучасної України? Який рельєф переважає в Запорізькій області? Які корисні копалини добувають у Запорізькій області? Що вам відомо про речовини з іонною будовою? Скільки електронів та протонів має атом берилію?
Налаштуємось на урок за допомогою афірмації.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Перегляньте відеофрагмент «Світ навколо нас». Дайте відповідь на запитання. Які форми рельєфу мають балтійські країни? Якій країні належать острови в Ризькій та Фінській затоках?
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Північною Європою. Уперед! Литва, Латвія та Естонія на заході омивається Балтійським морем, а також Ризькою та Фінською затоками.
Рельєф Балтійських країн рівнинний та горбистий, переважають низовини. Окремі височини в рельєфі не перевищують чотириста метрів над рівнем моря. Балтійські країни мають велику кількість річок та озер. Найбільше озеро розташоване на кордоні Естонії та Росії. Це Чудське озеро. Близько дев'яти відсотків території Естонії – це острови. Вони розташовані в Ризькій та Фінській затоках і утворюють Західноестонський архіпелаг. Найбільші з них – острови Сааремаа та Хійумаа. З травня по липень на берегову частину Балтійських країн приходять білі ночі. Близько дванадцятої ночі сонце намагається закотитись за горизонт, але зависає над ним, а о четвертій ранку різко сходить. Це неймовірне видовище. Балтійські країни – це світ навколо нас.
Отже, які форми рельєфу мають Балтійські країни? Так, молодці! Рельєф Балтійських країн рівнинний та горбистий, переважають низовини. Якій країні належать острови в Ризькій та Фінській затоках? Так, це територія Естонії. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти Європи. Сторінка четверта. Розглянемо. Отже, знайдіть на фрагменті фізичної карти Європи Балтійське море. Бачимо ось Балтійське море. Ризьку та Фінську затоки. Фінська затока, Ризька затока. Підкреслимо назви. Балтійське море, Фінська затока, Ризька затока підкреслили. Знайдіть столицю Литви. Литва, столиця Литви. Так, Вільнюс. Столицю Латвії. Латвія, столиця Рига. Підкреслили. Знайдіть столицю Естонії. Це місто Таллін. Теж підкреслено. Подивіться, найбільше озеро на кордоні між Естонією та Росією. Що це за озеро? Це Чудське озеро. Ось воно. Найбільший острів Естонії розташований у Ризькій затоці. Сааремаа. Ось. Сааремаа. Подивіться, яка затока омиває береги Естонії на півночі? На півночі Фінська затока. Море, що омиває береги Естонії, Латвії та Литви на заході, називається Балтійським морем. Тепер ви зможете виконати самостійно тестове завдання. Отже, перше запитання тесту. Найбільше озеро на кордоні між Естонією та Росією – це Чудське озеро. Позначили відповідь Г. Найбільший острів Естонії розташований у Ризькій затоці. І це пригадали острів Сааремаа.
Позначили правильну відповідь И. Затока, що омиває береги Естонії на півночі, Фінська затока, і море, що омиває береги Естонії, Латвії та Литви на заході, це Балтійське море. Складіть з отриманих букв слово. Яке слово ви склали? Так, це Рига. Поясніть, що означає Рига? Так, молодці, пригадали, що Рига – це столиця Латвії. Розгорніть сторіночку сорок першу, розгляньте політичну карту Європи і назвіть країни, якими можна дістатися з Києва до Талліна найшвидше. Розгляньте усі маршрути, якими можна дістатися з Києва до Талліна найшвидше. Отже, з Києва до Талліна. Подивіться, які маршрути ви можете вибрати, і порахуйте. Нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь і перевірили.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь, перевірили,
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
перевіримо. І останнє.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, виготовлені з різних металів. Пам'ятай, що вироби з металів здебільшого мають своєрідний особливий блиск. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Отже, ви нарахували дев'ять речових джерел, виготовлених з різних металів. Якщо ми вже поговорили про речові джерела, виготовлені з металів, то, мабуть, ви здогадалися, що час історичній сторіночці. Давайте пригадаємо рання залізна доба. Які періоди мала рання залізна доба? Натисніть на паузу і заповніть пропуски. Отже, рання залізна доба – це кімерійський період, це скіфський період і сарматський період. Ми можемо перевірити себе, розглянувши карту знань. Періодизація стародавньої історії України. Отже, розгорніть ваші зошити на сторінці сорок. Давайте пригадаємо, які ж періоди має стародавня історія України. Пригадайте, кам'яна доба один мільйон років тому, п'яте тисячоліття до нашої ери. Це кам'яна доба, яка поділяється в свою чергу на три періоди – палеоліт, мезоліт і неоліт. На зміну кам'яній добі розпочинається енеоліт, мідно-кам'яна доба, п'яте-третє тисячоліття до нашої ери. Після цього період бронзової доби, третє-перше тисячоліття до нашої ери. І на зміну бронзовій добі приходить рання залізна доба. Це перше тисячоліття до нашої ери і четверте століття нашої ери. І ось тут ми бачимо, що рання залізна доба поділяється, в свою чергу, на три періоди – кімерійський, скіфський і сарматський період.
Давайте розглянемо лінію часу. І от якраз на лінії часу ми з вами бачимо ці три періоди: кімерійський, скіфський період та сарматський період. Виконаємо завдання наступне. Напиши біля кольорів назви народів відповідно до періодів. Обведи назву народу, який витіснив скіфів. Отже, кімерійський період відповідає, який народ запишемо? Так, цей час кімерійці. Так, в цей час жили кімерійці на території сучасної України. Отже, пригадаємо, кімерійці – це стародавній кочовий народ, який жив на південних територіях сучасної України. І це було в дев'ятому столітті, першій половині сьомого століття до нашої ери. Так, основою їх господарства було скотарство. Кімерійці почали першими виплавляти залізо з руди. Кімерійців потіснили скіфи, і це скіфський період. Скіфи – войовничі кочові племена, витіснили кімерійців. І це перший народ, який створив державу на землях сучасної України. Пам'ятаєте? Велика Скіфія, яка об'єднувала скіфів-орачів, скіфів-землеробів та скіфів-кочовиків. На узбережжі Азовського моря та в Крим, в Криму мешкали царські скіфи. Їх вважали верхівкою всіх народів. І ми з вами на минулому уроці дізналися, що все ж таки і скіфів зуміли потіснити сармати. Давайте напи- запишемо назви цих народів. Отже, кімерійський період відповідає, відповідно, ми записуємо назву народів кімерійці. Це скіфський період – це скіфи.
І сармати потіснили скіфів. Ось так. Записали. Попрацюємо з інформаційною таблицею. Читаємо разом з диктором.
Сармати – кочовий народ, який оволодів землями скіфів і жив на території сучасної України з другої половини третього століття до нашої ери й до третього століття нашої ери. Вони були вправними воїнами. За однією з версій походження назви народу сармати в перекладі з давньоіранської «підперезані мечем».
Натисніть на паузу, прочитайте цю інформацію тричі і відтворіть її з пам'яті. Отже, хто такі сармати? Кочовий народ, який оволодів землями скіфів і жив на території сучасної України з другої половини третього століття до нашої ери до третього століття нашої ери. Вони були вправними воїнами. Підведемо підсумки уроку. Пригадайте, які країни називаються Балтійськими? Назвіть столицю Литви, Латвії, Естонії. Які форми рельєфу мають Балтійські країни? Який народ витіснив скіфів? Хто такі сармати? Якщо ви дали відповіді на усі запитання, ви добре попрацювали на уроці. Ви молодці! Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!